У нас на зимовий період підготовлено 9 одиниць техніки для розчищення снігу і посипки автомобільних доріг і тротуарів. ЗІЛ-130 предназначений для розчищення снігу на центральних автомобільних дорогах міста з асфальтованим покриттям. Проведено ремонт гальмівної системи, повністю гідравлічної системи і коробки передач. Автомобіль готовий до використання в роботі. Автогрейдер призначений для розчищення снігу узбіч при великих хуртовинах і при великих опадах снігу. І також ми ним виконуємо роботи по розчищенню великих перехресть на випадок снігу великого. Так само він задіяний на розчищення снігу у наших селах нашої ОТГ.
Ось є водій якраз цієї техніки. Василь Володимирович, знаємо вас як спеціаліста з досвідом досить високим, можна сказати, найкращий грейдеріст в межах Жашківського району в минулому. Можна позмагатися Уманського району. Скажіть, техніка готова, нема ніяких зауважень, чи всі запчастини, які потрібно були, дали вам тут, чи щось недопрацьовано?
Ні, техніка підготовлена на всі 100%, готова в бой в будь-який час.
ЗІЛ-130 розкидач предназначений для розчищення снігу центральних доріг з асфальтованим покриттям і посипки доріг при потребі, при ожеледиці для подальшого обслуговування доріг. У машині виконано ремонт повністю всієї ходової частини, гідравлики, гальмівної системи і системи для розкидання посипкового матеріалу.
Машина готова на всі 100%.
Ну, можна сказати, що МАЗ і оцей ЗІЛ – це два основних автомобіля, які розчищають сніг, тому що вони швидкісні.
В основному саме більше навантаження йде на 130-й ЗІЛ, який проводить посипку автомобільних доріг, тому що він при желедиці задіюється на наші центральні дороги в селах нашої ОТГ.
Там, де в селах є круті підйоми, спуски, повороти, то якраз автомобіль виїжджає туди, і щоб вручну працівники благоустрою по селах мало роботи зроблять, то якраз автомобіль і в цьому значно допомагає.
Автомобіль МАЗ проведено ремонт ходової частини гідравлічної системи, до роботи готовий. Задіюється для розчистки центральних доріг міста з асфальтованим покриттям. І також даний автомобіль задіюється для розчистки снігу по ходу в межах від Городищ і до населеного пункту село Скибин і розчистки центральної дороги в селі Скибин.
Микола Олександрович, ви вже працюєте не один рік, і хлопці працюють не один рік. І ті дороги, які в нас є в громаді, практично під техніку розписані.
Так.
Великий снігопад, маленький снігопад, графік, послідовність, за якими машинами чи трактора виїжджають, все це у вас налагоджено.
У нас є розроблений графік розчистки снігу, яка техніка проводить розчистку снігу по тих чи інших дорогах, мікрорайонах міста. Тобто машини одні розчищають один мікрорайон, трактори другий мікрорайон, і по ходу після розчистки тої чи іншої території проводиться посипка, технологічний процес і посипка доріг. У разі потреби після розчистки снігу і при великому снігопаді необхідно провести ще раз розчистку, аналогічно по другому заходу чи по другому етапу проводиться додаткова розчистка снігу. У нас є 4 трактори МТЗ-320. Він у нас задіюється тільки для розчистки тротуарних доріжок по місту і площ, парків. І 3 трактора МТЗ-82, вони задіються для розчистки автомобільних доріг з твердим покриттям і другорядних доріг. І це по всьому місту. Тобто початково проводиться розчистка всіх центральних доріг, щоб ми могли в подальшому проводити посипку асфальтованих доріг. І далі всі цих трактори проводять по району розчистку другорядних доріг. У разі необхідності, коли не встигають зробити, особливо під ранок, коли люди вже мають на роботу йти чи заїжджати після роботи, то ми задіємо вже після виконання робіт по розчистці тротуару малий трактор 320.
На даний час техніка повністю готова на 100%. Посипковий матеріал у нас є залишок з минулого року 730 тонн. Пальним забезпечені 5730 літрів диспалива, 1200 літрів бензину і 4000 літрів скрапленого газу. Забезпечені повністю, настрій хлопців і готові до роботи 100%, тому будемо виконувати роботи так, як і виконували на належному рівні.
Можна констатувати той факт, що ми повністю готові до, ну не скажу до будь-яких перепадів погоди, але до зими практично вся техніка готова в плані того, якщо впаде сніг, якщо ми все-таки побачимо цей сніг, бо бачимо, що вже кожна зима стає все тепліше і тепліше. Добре це чи погано, будемо робити з часом висновки, але зараз у нас велика біда – це агресія, тому в першу чергу треба перемогти у війні. І тут ми в тилу не залишаємося осторонь, наші хлопці воюють там на передовій, ми воюємо тут для того, щоб нашим жителям було все-таки безпечніше в наших вулицях, нашим автомобілістам було безпечніше їздити. Тому вже, можна сказати, в четвертий раз сьогодні перевірили техніку, її готовність. Перше перевірили, коли зима закінчилась у 2022 році, відповідно провели ревізію, що потрібно в техніці, що замінити, які роботи провести. Потім перевірили, як закупались запчастини. Ще раз перевіряли, як встановлювалося. Ну і ось уже контрольний огляд провівся, техніку всю подивилися, як вона працює, заводиться. Відвали піднімаються, опускаються, хід вперед, хід назад, чи вся світлова сигналізація. Ну, можемо констатувати дійсно, що все це справне, все працює, колеса всі нові, тому я особисто переконався в тому, що техніка буде працювати. Ну, відповідно, Миколі Олександровичу дякую за те, що організував цю роботу. Працює не перший рік, тому він знає, як все це зробити, підлеглі його також знають.
Ну, відповідно, в нього є хлопці, які воюють сьогодні, але на заміну прийшли нові працівники, трактористи, водії. Схема руху при будь-яких складнощах погоди також відпрацьована. Трактористи, автомобілісти знають, як вони виїжджають, знають черговість, графіки також перевірили. Відповідальні особи, хто чергує цілодобово в разі погіршення погодних умов, також все це відпрацьовано. Зараз позаду нас маємо пересвідчитись, посипковий матеріал також є. З сіллю перемішаний гранвідсів. В цьому році нічого не закупали, тому що російська агресія, зараз проблеми з сіллю, але ми і не намагались закупати нічого, оскільки залишок із попередньої зими у нас є. І кількість залишилась така приблизно, як ми використали минулу зиму. Але минулу зиму ми вже в листопаді місяці деякі посипки робили. Зараз поки що погода дає економити, тому ми впевнені, що нам цього матеріалу вистачить. Ну, якщо вже раптом будуть такі надзвичайно погані погодні умови, ну дійсно будемо тоді розглядати в когось закупити ще готову суміш. Але я все-таки впевнений, що цього нам вистачить. Дотично сказати те, що ми села також забезпечуємо посипковим матеріалом. У нас працівники благоустрою, метою економії скорочуємо їх чисельність по селах, все рівно залишаються працівники. І з настанням якихось там ожеледиці, наприклад, вони посипають вручну ті місця, де небезпечні повороти, спуски, підйоми. Але якщо там є затяжні підйоми, великі об'єми роботи, то туди виїздить наша техніка, посипковий автомобіль, який посипає, ну і відповідно посипає ту ділянку дороги. Причому це будь-яке село, а села у нас віддалені навіть на відстані 30 кілометрів від нашого міста. Тому допомагаємо і селам, але також хочу подякувати всім тим сільгосппідприємцям, які надають свою техніку для розчистки снігу, які надають для того, щоб посипати. От, зокрема, ПОП Соколівка також закупили техніку посипкову, ми їм даємо трішечки більше посипкового матеріалу, вони і до села, які дотичні до Соколівки, також туди виїжджають, тому от сім'я Косенюків, вона, як завжди, допомагає і в цьому плані. І не тільки вони, це, в принципі, кожен товаровиробник, де він базується в якомусь селі, у нас з ними договірні відносини, проведені перемовини, і вони залишаються на тих же позиціях, допомагають кожному селі для того, щоб ми техніку не гнали з міста, там грейдер чи трактор, автомобіль на відстань 30 кілометрів, то вони застосовують там свою техніку для того, щоб розчистити сніг. Ну, а якщо посипати, то вже ми посилаємо свої автомобілі. Ну, як вже було сказано Миколою Олександровичем, керівником виробничого управління, що Паливо-мастильними матеріалами ми забезпечені, ми закупили їх заздалегідь, коли ще не було дефіциту і вартість їх була більш-менш поміркована, хоча вже й зростала. Тому в нас є своя станція накачки, автозаправний комплекс. Тому хочу запевнити жителів громади, що цю зиму на предмет розчистки снігу і безпеки дорожнього руху ми пройдемо впевнено і дамо бій будь-яким погодним умовам. Тому хочу подякувати загалом всім і депутатам, які з розумінням віднеслись до піднятих питань, виділили кошти для закупівлі запасних частин. Уже закуплені вони, як було сказано раніше, Миколі Олександровичу дякую за те, що організував працівників. Ну і хлопцям, які дякую наперед, бо впевнений, що вони будуть працювати. Є бажання в хлопців, є професійність, є досвід. Тому з впевненістю йдемо, зустрічаємо зиму.